Каховська гідроелектростанція повністю знищена, відновити її неможливо. Так наслідки підриву оцінили в Укренерго. Ось ці фото з супутника від американської приватної компанії Planet Labs до і після вибуху опублікував проєкт схеми Радіо Свобода у своєму телеграм-каналі. Російські війська підірвали ГЕС близько третьої ночі. У зоні підтоплення опинилися вісімдесят населених пунктів нижче по Дніпру, в тому числі частина Херсона. Утім, переважно затопило окупований лівий берег Дніпра. Під загрозою затоплення міста та села на правобережній частині Херсонщини, повідомляє обласна військова адміністрація. Зокрема, йдеться про села Миколаївка, Ольгівка, Львово, Тягинка, Понятівка, Іванівка, Токарівка, Придніпровське, Садове та частково місто Херсон, острів Корабел. Ну, яка а, ситуація там зараз, покажемо далі журналістам Суспільного. Журналісти Суспільного працюють на місці. А, тож зараз Валентина Гурова з нами на зв'язку. Валентино, вітаю тебе. Тож розкажи, які масштаби підтоплень в місті і які настрої місцевих жителів?
Вітаю, Славо. Так, зранку перебуваємо в Херсоні і, ну, за нашими спостереженнями, ситуація під вечір стала гострішою, тому що саме під вечір вода більш стрімко почала прибувати. Ми зараз перебуваємо в одному зі спальних районів Херсона із багатоповерхівками. От на місці, де я зараз стою, ще сорок хвилин було сухо, і ще метрів сімдесят за мною було сухо. Тобто ця вся вода прибула за цей проміжок часу. Перед цим у нас було включення дві години тому, і той квартал, той район, де ми включались, вже туди проїхати неможливо, там вже затоплено. Тобто дедалі більше води прибуває зараз. Місцевих евакуюють з острова, приїжджають великі автівки з евакуйованими, їх пересаджують в автобуси і далі до евакуаційних пунктів їх перевозять. Також і волонтери, і просто місцеві намагаються врятувати тварин, тому що їх залишилось дуже багато. Маємо щодо цього коментар.
Ее со двора вытянули и достают на рельсы.
Вас із будинку евакуювали?
Нет, я сама приїхала ж тварин рятувати.
Ви волонтер?
Нет, я просто люблю тварин.
Валентина, продовжуй, будь ласка.
Так, і така ситуація по По всіх тих мікрорайонах, які наближені до води, в Херсоні зараз ситуація саме така. Щодо евакуації, людей евакуюють, в, зокрема, в Миколаїв, звідти вже розвозять по інших пунктах.
Ну, Валентино, ми бачимо просто страшну картину, що коїться, бачу, ти стоїш у воді. Як підтоплення ще вплинуло на життя міста? Я так розумію, що транспорт не ходить, так? Що з водою у людей і що з електроенергією зараз?
В тих мікрорайонах, де, де є підтоплення, вимкнули комунікації для того, щоб не відбулося чогось ще більш страшнішого, ніж бачимо зараз. Щодо ситуації загалом в місті, ми сьогодні не спостерігали ніякого ажіотажу, лише от приїжджають автобуси, висаджують людей, люди пересаджуються в інші автобуси і їдуть далі. Магазини працюють, працюють також там автозаправні станції, банки, але саме внизу біля водойми там ситуація трошки інша, там люди намагаються врятувати те, що, те, що можуть врятувати зараз. Виносять там техніку з будинків, ті речі, які можуть винести з будинків, виносили, тому що зараз ті будинки, які розташовані ближче до води, вони вже по дах заповнені водою.
Дякую тобі, Валентино, що ти продовжуєш працювати навіть у таких умовах, стоячи по коліна в воді. Валентина Гурова, наша кореспондентка з Херсона, про ситуацію зараз в місті.